Вітаю, пані та панове, з вами Кипінь. В минулій серії ми з вами зробили багато корисних справ, одна з яких, зокрема, почистили і дослідили південні острови, але найголовніше, створили гвинтівку. Так, дослідили та зібрали. Сьогодні у нас є дуже конкретні задачі, які ми будемо виконувати ось в тому напрямку. Але до того часу я хочу вам показати, що я побудував ще додаткові гіпертруби. У нас є гіпертруба, яка веде до наших вугільних електростанцій. Також з'явилася ще одна. Дивіться. Гарненька, красива, сяюча труба, яка доправляє нас прямісінько до нашого заводу Катерію. Ось так. І ми на місці. Також, пані та панове, я побудував ланцюжок гіпертруб. Як бачите, ось туди вони йдуть. Ланцюжок гіпертруб у бік рожевого лісу, де ми з вами зустріли якось гігантського арахніда. У нас є до нього конкретні справи. Чи точно ми зустрінемо гігантського арахніда в рожевому лісі? Не певен. Чи ми все одно направимося на полювання у рожевий ліс? Обов'язково. І якщо не зустрінемо арахніда, то ми направимося наводити порядок на болото. Якщо пам'ятаєте, там теж були тварючки, з якими треба розібратися. Отже, гіпертруби до рожевого лісу. В зворотньому напрямку ця гіпертруба працює трошки повільніше, оскільки все ж таки нам доводиться підніматися вгору, але то не є проблемою. Отже, ми на вантажній станції, пані та панове. Як бачите, швидко і без ніяких проблем ми можемо тепер сюди добратися. Як же красиво ці водоспади виглядають, а? О, просто краса. Гаразд. Далі, з цієї місцинки, пані та панове, також є гіпертруба, яка веде вверх. Ось туди. І, власне, доставляє нас до родовищ кварцу. Ось так. Отже, ми на місці. О, чудово. Тепер нам залишилося трошки піднятися наверх по цих чудових сходах, і ми будемо там, де нам треба. Ось він, пані та панове. Ось він. Рожевий ліс. Таємничий, загадковий і, напевно, що небезпечний. Я вже бачу першу тушку, на якій ми випробуємо зараз нашу зброю. До речі, я прихопив достатньо патронів, на мій погляд, щоб нам їх вистачило на наші з вами пригоди. Ну що, плювака, як щодо вогнепальної зброї?
Ага, ось приблизно так буде з кожним. Так, і ти там охороняв жовтого енергослимака. І ти не один. Ага. Ух. Патронів на них немало треба. Але все ж таки це набагато зручніше, ніж кидатися в них сніжками. Мінус цей. І заберемо енергослимака. Ще звук, пані та панове, який вона видає гарний приємний звук. Наче стріляєш з AR-15. Не те, щоб я стріляв колись з AR-15, але багато разів бачив відео, на яких люди стріляли з AR-15. Ну що, спустимося вниз. Спустимося вниз і побачимо, чи зустрінемо ми тут нашого ворога. Чи буде тут гігантський арахнід? Чи будуть тут взагалі арахніди? Буде! Ага! Ага, ось ви де! Боляче? Мінус цей, мінус цей. Ну що, тварюка? Отримай по заслугах. Уху! Пані та панове, це чудово. Ми це зробили. Ми це зробили. Ось він. Ось. Ось ця тварюка. Переможена. Стікає. Трясся, чим би він там не стікав, але він помер. Ми його нарешті завалили. Так, ще й падай вниз, падай вниз, давай. Геть. Переможений. Чудово, пані та панове. Мені вже це подобається. Гвинтівочка чудова. Правда, вона з'їдає нормально патронів. Але в той же час можливість дистанційно знищувати ворогів – це практично безцінна якість. Раз, трошки підхарчуємося, трошки вони нашого персонажа покоцали. Заберемо, звичайно, заберемо цього фіолетового енергослимака, щоб зробити далі з нього батарейки. І подивимось, що тут є ще цікавого, пані та панове. Отже, власне, повітряні кулі. Що це?
Незрозуміло, що воно таке. Виглядає досить прикольно. Чи це дерева? Важко сказати, чи це дерева. Бачу отруйні квіти. Взагалі-то місцина досить симпатична. Красиво, красиво, нічого не скажеш. Чи є тут ще такі пауки? О, хрюшки. Хрюшки. Я вас чую, але я вас не бачу. Де ви є? Ось. Гаразд. Буквально три постріли і велика хрюшка закінчується. Оу! Трясся. Хоча ні, це не велика. Це звичайна. Ось велика. Ауч! <laughs> Боляче. Причому дуже боляче. Скільки ж тобі треба потужності, а? Так, з цією ми розібралися, а велика де? Перемістилася знову на місце. 4 постріли витримує маленька хрюшка. А де велика? Давайте глянемо, скільки ж витримує велика. Боляче. Зараз вона нас доб'є. Ні, не доб'є. Вона витримує десь 13 пострілів. 13-15. Фух. Було непросто, але можливість атакувати їх здалеку – це чудово. Крім того, пані та панове, дивіться. Тут є боксит. Угу. Тут є боксит. Давайте, власне, поставимо тут маяк. Боксит нам знадобиться в подальших наших дослідженнях, в подальших наших справах. Гаразд, вже цікаво, мені вже ця місцина подобається. Що тут є ще хорошого? Власне, водоспади, так? Так, водоспад. О, і що тут? Радіація. Ага, пані та панове, я так розумію, що це уран? О, дуже цікаво. Ще там є фіолетовий енергослимак і великий шмат урану лежить. Також я бачу плюваку, також я чую ще одну зверху. Як цікаво. Уран, так? Гаразд. Тут ще я чую енергослимака.
Боксит ми вже знайшли, ще тут є уран. Це ж просто... Слухайте, це клондайк. Рожевий ліс вже виправдовує себе. О, ось плювака. Ауч. Ага, плювака велика витримує теж десь 13-15 пострілів. Гаразд, запам'ятаємо цю інформацію. Тобто, все ж таки, по патронах витрати будуть. І витрати такі, ну, не маленькі, скажімо так. Але нічого, патрони ми зможемо робити, причому в великій кількості навіть. Я зробив невеличкий обхідний маневр. Ми знову на цій же річці, тільки вже з іншого боку. Тут також десь була плювака. Я чую, як вона собі там бубонить щось. Ага, ось все. Гаразд. З такої відстані будемо ми її діставати? Будемо. Готово. Угу, і вона втекла. Добре, розібрались. Так, як до неї добратися? Чи можна по цих камінчиках? Ух, тут прірва з одного боку така досить стрьомна. Так, ось її внутрішні. Ну, власне, уран ось тут, так? Фіолетовий енергослимак ось тут. Якщо нам знадобляться зразки урану, я думаю, варто помітити це місце. Ну, раптом для якихось досліджень треба буде трошки, бодай, урану. Ось так. Гаразд. Це ми з вами досліджуємо територію по периметру, але ще є вглиб, куди рухатись. Капсула. Що у нас тут є? Власне, сам бот розбитий. Радіатори. О, пані та панове. Так, тут всюди уран. І троє плювак. Одна велика, одна маленька. Я зрозумів. Уран. Гаразд. Запам'ятаємо собі. Так, нас вже помітили. Добре, поки що нам нема що робити тут. Давайте тоді розберемося з цими квіточками. Підірвемо, власне, після цього оцей камінчик, який в центрі, і подивимось, що там сховано.
У. Так, а скільки ж витримує плювака?
Боляче. Скільки вас тут? Чи я в них не влучаю, чи вони просто багато витримують. Ну ось, плювака. Десь 5 прямих пострілів. Напевно, що все ж таки влучність моєї стрільби поки що не така хороша. Гаразд. Що ви тут охороняли таким кагалом? М? Артефакт? Енергослимака та годі. Серйозно? Отак потужно охороняли одного енергослимака? Аж трохи дивно. Довелося придумати трошки хитромудру конструкцію, але все ж таки ми його дістали. Добре. Все це нам знадобиться. Все це нам згодиться. Так, ще є ось тут місцинка, так? Але тут вже отруєні випаровування, тут просто так не підійдеш. Забираємо горішки. Давайте дослідимо це по периметру. Багато всього цікавого, пані та панове. Реально така місцина, яка мені подобається. Вугілля, так? Просто як справжній оператор. Отже, вугілля з домішками, але вугілля. Цікаво. Давайте також залишимо тут маяк. Добре. Якесь озеро все ж таки, да? Слухайте, а така немаленька досить локація виходить. Власне, тут розгулятися є де. Так, забираємо ці горіхи. В отруєну зону заходити не будемо. Так, я бачу ще одні отруєні квіти. Оу, яка краса, пані та панове, подивіться. Подивіться, як красиво зроблено, а? Вау, просто клас. Водичка. Так, ще горішки тут. І собі водоспад. Далі.
Де ти є? Мінус цей. Так, а наскільки зручно взагалі по мошках стріляти, а? Нормально. В цілому нормально. Можна тренувати влучність. Добре. Сфера Мейсера, знову ж. Поки що нам не потрібна ні для чого. Так, можливо, колись доведеться пробігтися по всіх цих місцинах і зібрати, власне, ці сфери Мейсера, всі, які ми зустрічаємо з вами. О! Собацюнька. Ящеркопес, який ти гарнюня, а? Так, ну тебе ми чіпати, звичайно, не будемо. Ще один енергослимак навколо урану. Тобто ця місцина, цей рожевий ліс, він просто переповнений такими хаотичними покладами урану. Крім того, що у нас тут? Якесь родовище. Мошки. Так. Далі. Він піднімається. Добре, розібрались. Так. І що ж тут? Боксит? Я так думаю, що боксит. Боксит. Звичайна якість. Знову ж поставимо маяк. Гаразд, наш інвентар поступово наповнюється новими корисними предметами, але патрони невпинно тануть. Так, тут фіолетовий енергослимак. Слухайте, яка прикольна місцина, пані та панове. Просто, ну, дуже класно. Так, охороняє плювака. Так, мінус він. Мошки.
Так. Ну, тобто, бачите, скажімо так, вона діє трошки, гвинтівка діє трошки так, якби дробовик. Розкид такий, що не треба дуже акуратно цілитися, і ти все одно влучаєш. Ну, ясно. Ми ж всі розуміємо з вами, що ця гра не шутер, і, власне, було б недоречно ставити сюди таку якусь систему, що гравцю треба дуже сильно, дуже акуратно цілитися. Ця гра про дослідження, про будівництво бази. Власне, чим ми з вами здебільшого і займаємося. Знову капсула, пані та панове, і знову уран навколо неї. Так, це ще один величезний арахнід. Трясся. Ауч. Іди сюди, тварючка. Куди він дівся? Що? Куди він дівся? Склеїв, власне. Так? Так. Ух, добре. Так. Неймовірно, тут якийсь спуск вниз і... Що? Якась закрита локація. Я так думаю, що там енергослимак. Пані та панове, там ще одна локація внизу. Власне, яка відрізняється практично повністю від цієї. Поки що туди спускатись не буду, а ось тут подивлюсь, що тут від нас приховали. Енергослимака? Чи все ж таки артефакт? Артефакт, так? Артефакт. Ясно. Петлецвіт. Добре, знову ж цей петлецвіт нам поки що ні до чого. Ми ніяк його використати не можемо, тому залишимо на місці. Хай буде, хай створює красу. Слухайте, як тут чарівно вночі. Подивіться. Які просто соковиті кольори, а? Це щось неймовірне. Coffee Stain, ви просто великі молодці. Створити таку красиву гру. Що у нас тут? Тут у нас купа небезпек і один якийсь невеличкий приз, але який ми поки що не можемо дізнатися. Ну що, я бачу з двох сторін, з трьох сторін трясся.
Власне, поклади урану, напевно, що з 4. Так? І підійти туди, забрати все це ми поки що не можемо. Не можемо. Поки у нас немає захисного костюму, нам це не під силу. Гаразд, шукатимемо інші корисні речі тут. Ми досягнули, власне, іншого краю платформи цієї, цього плоскогір'я. І внизу під нами там розташовано, що би ви думали, болото. Болото, його досить погано зараз видно, але воно там є. Бачите, маяк, який ми залишили на нафті, він нам показує, що ось там внизу болото. Ось там внизу знаходиться болото, його вже трошки краще видно тепер, коли сонце зійшло. Бачите, ось там внизу. Ну, власне, туди ми сьогодні не відправимося. Нам, я думаю, достатньо було пригод зверху в рожевому лісі. Він неймовірно класний, я вважаю, дуже прикольно побудована локація. І вдень, і вранці, подивіться, як він красиво виглядає. І вночі. Ну що ж, пані та панове, ми дослідили рожевий ліс, принаймні ті місцини, де ми можемо пройти без протигаза, де немає отруйних випаровувань, проти яких ми поки що безсилі, а також де не лежить уран, до якого ми також не можемо наближатися. Підсумки такі, що ми знайшли три місцини з капсулами, одну змогли зібрати, набрали багато чужоземних панцирів, чужоземних органів, які ми всі переробимо потім. Також, пані та панове, знайшли радіатор, який ми навіть близько, 37 радіаторів, які ми навіть близько ще не вміємо виробляти. Я так розумію, що це десь технологія, пов'язана з алюмінієм. Знайшли трошки комп'ютерів і знайшли силу силенну енергослимаків, яких ми переробимо в батарейки. Я думаю, тут десь приблизно 50 батарейок ми познаходили. Також я трошки прихопив артефактів, їх ми використовувати не можемо, але хай лежать. Можливо, наступне оновлення, яке розробники обіцяють ввести приблизно у лютому-березні цього року, дасть нам можливість якось використовувати ці артефакти. Отже, на цьому, пані та панове, будемо закінчувати. Дякую, що дивились. Якщо вам сподобалась ця серія, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Любіть Україну, підтримуйте українське, бережіть себе і, як завжди, побачимось в наступних серіях.